Добрий вечір, любі друзі. Знімаю розочки, і вони дуже гарно виглядають. Моя камера не передає усю палітру кольорів, але вони а, чудового жовто-помаранчевого кольору. Ось ця посвітліша, і в них невеличкий маленький аромат, який дуже їх прикрашає, ці розочки. Так, я казав, що готую пісню, я її готую, готую гарну українську пісню, але робота та навчання присутні, отож трохи почекаємо. Ну, однозначно вона буде і в цьому році, і, можливо, в цьому місяці. Зараз гарний вечір. Можу показати чудове небо, чудову зорю, вечірню зорю. Це чудово. Чудове небо, чудова розочка. Дякую, на все добре, дякую за увагу. Україна переможе.